В цьому ролику ми проведемо п'ять практичних випробувань літій-залізофосфатної батареї і визначимо, до якого вольтажу її потрібно заряджати та до якого оптимально розряджати. Для цього зробимо п'ять циклів заряду-розряду батареї при різних вольтажах. Зафіксуємо всі дані та показники, і за допомогою них ми зможемо визначити головне, який реальний об'єм кіловат годин ми можемо отримати з акумуляторної батареї при заряджанні її до певного вольтажа. А також ми дізнаємось, який об'єм енергії ми при цьому втрачаємо. Іншими словами, скільки відсотків нашої енергії бере інвертор за свою роботу, ну і само собою в цьому дерибані приймає участь і акумулятор. Вітаю! Радий, що завітали на мій канал. Хочу подякувати вам, глядачі мого каналу, і особливо моїм підписникам. А вас вже більше тисячі. Значить, роблю висновок, що мої старання приносять користь та допомагають людям. Саме з цією метою я і почав робити відео, тому що сам стикнувся з певним браком інформації, коли почав створювати свою незалежну систему енергоживлення будинку. Що мене на це спонукало, змісту розповідати немає. Хто вперше завітав до мене, два слова про мій контент. Я працюю над створенням енергонезалежного будинку. На даному етапі самостійно встановив та півроку експлуатую сонячну електростанцію потужністю чотири і три кіловата по сонячних панелях. На весну буду доставляти ще мінімум два і чотири кіловата. Запас по акумулятору в мене шість і два кіловати годин. Батарея торгової марки Deye. Запас, до речі, планую збільшити найближчим часом. Вивчив цю тему досить добре. В принципі, нічого складного немає. Замовив комірки для того, щоб самостійно зібрати А К Б. Їх же відправили мені з Нідерландів. Замовляю всі необхідні додаткові компоненти в Китаї та буду приступати до збірки акумулятора ємністю на тринадцять з половиною кіловат годин, про що зроблю детальне відео. Інвертор у мене гібридний на шість і два кіловата, торгова марка Nerneko. Це недорогий, трохи примітивний девайс, але найближчим часом я його вдосконалю, а саме зроблю спеціальний Wi-Fi модуль, не той, що можна придбати в комплекті, він в мене є, до речі, а модуль, через який можна буде автоматизувати максимум необхідних функцій для зручної експлуатації цього інвертора та автоматично керувати ним залежно від погодних умов, часу доби та пори року. Отож, щоб не пропустити цих відео, надіюсь, цікавих для вас, а також мотивувати мене робити їх ще більш цікавими та корисними, прошу підписатись тих глядачів, хто цього ще не зробив. Тепер по ділу. В попередньому ролику на цю тему, посилання на нього є в описі до відео, я підняв два важливих запитання. При роботі в якому вольтажі А К Б ми отримуємо фактичний об'єм енергії, тобто скільки можемо зняти кіловат годин, а також скільки ми втрачаємо при цьому.
Тобто, скільки споживає наш інвертор на заряджання А К Б, розряджання його та перетворення постійного струму в перемінний. Теорія від виробників літіо-залізофосфатних акумуляторів стала для мене дуже корисною та цікавою в розумінні певних процесів. А перше випробування моєї системи енергозбереження мене просто шокувало. Несподіванкою стало саме енерговтрати при цих процесах, а також те, що вольтаж заряду А К Б не прямо пропорційний до фактичного об'єму енергії в ньому. Щоб більш детально зрозуміти, про що я, перейдіть за посиланням в описі до цього ролика. Як наслідок, я вирішив детально вивчити цю ситуацію на прикладі своєї системи. Впевнений, що це буде корисно для абсолютної більшості людей, котрі самостійно хочуть зробити або вже її експлуатують власні системи сонячної електростанції і відповідно власноруч налаштовують показники для заряду та розряду своїх акумуляторних батарей. Після того, як ми проведемо всі випробування і ви уважно за ними поспостерігаєте, я впевнений, що ви без проблем зрозумієте всю суть роботи з LiFePO чотири батареєю. Ви зможете самостійно визначитись, наскільки її заряджати та розряджати, а також зрозумієте, чому не потрібно робити помилок по налаштуваннях А К Б, які роблять ну, дуже багато користувачів. Тобто бездумно заряджають по самі помідори та розряджають до мінімальних рівнів. При цьому практично не отримують енергії з А К Б. Ролик змонтовано не в хронологічному порядку, а по мірі досягнення логічного висновку експерименту. Постараюсь довести інформацію максимально зрозуміло та не дуже нудно. Переходимо до випробувань. Цього разу проведемо тест з розрядкою А К Б від п'ятдесят чотири і п'ять вольт. Як бачите, в нас він заряджений повністю. Йдемо, відімкнемо подачу напруги на інвертор. Є перехід. Добре, зараз розряджаємо до п'ятдесяти вольт, тобто подача вимкнеться, я буду на місці і одразу е, знімемо заміри. Початкові заміри в нас показники. Початковий показник дев'ятсот чотири і дев'ять. Є. Акумулятор показує, зрозуміло, у нас всі поділки. Покази записуємо в нашу таблицю і спостерігаємо. Щойно відбулося вимкнення подачі енергії на будинок. Так, тепер давайте я подам зараз напругу, ввімкну на будинок, щоб подивитися, що показує наш лічильник. Одну секунду. Так, наново включив. Там налаштування змінив, що він подав знову напругу. Подивимось по лічильнику. Наш показник дев'ятсот дев'ять і дев'ять. дев'ятсот дев'ять і дев'ять. А попередній був дев'ятсот чотири і дев'ять. Прикольно. Е, значить, дев'ятсот дев'ять і дев'ять. У нас рівно п'ять кіловат. У нас рівно п'ять кіловат. Добре. Тепер ми знову зарядимо наш акумулятор до показника п'ятдесят чотири з половиною вольта. Подачу навантаження ми вимкнемо і увімкнемо подачу на інвертор.
Так, тут провіримо налаштування. Як я казав, будемо е, заряджати струмом в тридцять ампер. Є. Все перевіримо. Так. тридцять ампер, добре. Заряджати будемо до п'ятдесят чотири і п'ять, п'ятдесят чотири і п'ять. Добре. Е, клацнуло наше реле. Значить, початковий показник у нас двадцять дев'ять і дев'ять. Тобто, пам'ятаємо, лічильник підключений безпосередньо на вхід в е, інвертор. Всю, е, всю енергію ми записуємо. двадцять дев'ять і дев'ять. Ми фіксуємо покази в таблицю. Коли зарядка закінчиться і буде на батарею брати там нуль цілих дві десятих ампера, також буду слідкувати, щоб не перетримати. Тобто лічильник нарахував холостого ходу самого інвертора. І подивимося, скільки ж кіловат годин енергії ми потратимо на зворотню процедуру заряду нашого акумулятора. Процес зарядки в нас закінчено щойно. От, бачите, ще перетікає два ампера нуль. Ну, це будемо вважати, що він заряджений повністю. Вольтаж у нас п'ятдесят чотири з половиною вольт. Показник на лічильнику тридцять шість цілих чотири десятих кіловата. Це, виходить, попередній у нас був двадцять дев'ять і дев'ять. Для зарядки ми потратили шість з половиною кіловат. Якось так. Зараз дозаряджу до п'ятдесят п'ять з половиною і знову розрядимо до п'ятдесяти вольт. Подивимося, що ми отримаємо в цьому випадку. Заряджання акумулятора припинилось. Тобто бачимо нуль ампер. Повністю не йде рух. Вольтаж п'ятдесят п'ять і п'ять. Що цікаво, на дозарядку з п'ятдесяти чотирьох з половиною вольт до п'ятдесяти п'яти з половиною вольт у нас пройшло буквально півгодини і е, нуль цілих одна десята кіловата. Тобто у нас був показник тридцять шість і чотири, став тридцять шість і п'ять. Тобто потратили ми сто ватт енергії орієнтовно. Ну, тому що бачимо, що тут до десятих похибка. Тобто зовсім небагато. Тепер давайте дозарядимо до п'ятдесят шість з половиною вольт. І також побачимо, скільки на це піде енергії. І що ми потім з цього будемо мати. Так, це в нас пункт двадцять шість. Ой, двадцять шість пропустив. Є. Ставимо п'ятдесят шість і п'ять. І ще раз. п'ятдесят шість і п'ять. Хорошо. двадцять сьомий теж поставимо п'ятдесят шість і п'ять.
Є. Так. Все, зараз у нас піде заряд. Заряд пішов. Так, дев'ять вісім ампер. Так, записуємо. тридцять шість і шість. Початковий показник. Буду спостерігати, бо теж підозрюю, що багато часу на це не знадобиться. От бачите, як йде ампераж. чотири, три. Дуже низенький. Це, ну, для мене особисто про що говорить? Про те, що додатковий вольт, там, то, що ми дозаряджаємо акумулятор, дає нам дуже малий результат в плані ене-, запасу по енергії нашій. Ну, зараз ми дозарядимо до п'ятдесят шість з половиною і розрядимо до п'ятдесяти, і подивимося, скільки ж ми отримали від цієї процедури кіловат. Добре, я спостерігаю, включусь, коли зарядиться до вказаного вольтажу. Заряд знову припинено. Як бачимо, не рухається ампераж. п'ятдесят шість з половиною вольт. Пройшло, ну, буквально, щоб ви розуміли, ну, п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин, показник у нас тридцять шість і шість зберігся. Тобто ми на цю процедуру потратили менше ста ватт. Я так розумію, що сенсу вище заряджати взагалі нема, тобто акумулятор не бере. Тобто, дозарядивши наш акумулятор від п'ятдесят чотири з половиною до п'ятдесят шість з половиною вольт, ми потратили там грубо до двохсот ватт, е, потужності. Скільки ми отримаємо кіловат, е, з розряду від п'ятдесяти шести з половиною, е, вольт до п'ятдесяти, ми зараз перевіримо. Вимикаю подачу напруги на інвертор і вмикаю розряд. Так, зараз трішки пропаде світло. Вимикаємо подачу, переводимо і вмикаємо споживання на будинок. Зараз, е, ми запишемо початковий показник традиційно лічильника. Розряджати будемо знов-таки в районі двадцяти ампер. Зараз я підлаштую споживання. Так, де наше світло? Зараз вімкну. Не спрацював датчик. І так, початковий у нас показник дев'ятсот дев'ять цілих дев'ять десятих. Ми його фіксуємо і побачимо, скільки ж ми отримаємо кіловат годин. І так, відбулося у нас відключення, е, постачання, е, живлення на будинок. Акумулятор розряджено до п'ятдесят дев'ять вольт. Зараз, е, ми подивимося, скільки ми взяли на лічильнику. Для того, щоб він подав знову живлення, ми в нашому сорок другому пункті поставимо А, чуть нижчий вольтаж. Ну, чисто так, щоб запустити подачу. сорок дев'ять і чотири. Дивіться, подача не відновиться, допоки ми не вимкнемо е, наш інвертор і наново не запустимо. Зараз ми кнопочкою виключили. В теорії він погасне, погасився. Знову включимо. Зараз він загрузиться, подивиться на наші нові налаштування, я так розумію. Все, він готовий працювати. От пішла стрілочка на будинок, як бачимо. Йдемо. Я вже перевів будинок на мережу. Зараз ми запустимо, щоб глянути на наш лічильник. Включу світло, поки грузиться. Так, що в нас тут є? Завантажуємо. Маємо дев'ятсот п'ятнадцять і один. Так, дев'ятсот п'ятнадцять і один. А, у нас був початковий дев'ятсот дев'ять і дев'ять. Тобто в нас є грубо п'ять цілих два кіловата. Добре, вносимо дані в нашу табличку. Тепер, що будемо робити наступним? Наступним ми зарядимо наш акумулятор від п'ятдесяти вольт до п'ятдесяти трьох з половиною. І знову повторимо нашу процедуру для побудови графіку, і щоб ми могли оприділитись. Так, тут ми поставимо, давайте п'ятдесят. Ну, ці стрілочки, звичайно, що йдуть наоборот, вверх-вниз, трошки підкумарюють. Не знаю, що так китайці зробили. Якесь у них таке мислення. Так, ставимо п'ятдесят три з половиною. Добре, і наступний пункт. А, в принципі, логічно, двадцять шість теж ми ставимо п'ятдесят три з половиною. Так, п'ятдесят три з половиною. Перейшов. п'ятдесят три з половиною є. Ми поставили, зберегли. Е, зразу, щоб не забути, давайте ще поправимо е, наш показник відключення подачі живлення. Тут знову таки вернемо до п'ятдесяти. Ну, от клацаєш доверху, воно зменшує. Що так? От так. Окей, сорок дев'ять, п'ятдесят. Є. Є. Йдемо, подамо напругу. Е, зрозуміло, що тут ми відключаємо. Подаємо напругу на, е, на що? На інвертор. Зараз е, заміряємо знову наш початковий показник, його зафіксуємо, заведемо в нашу табличку і порахуємо, скільки енергії ми потратимо на те, щоб зарядити е, наш акумулятор від п'ятдесяти вольт до п'ятдесяти трьох з половиною. І потім ми його розрядимо від п'ятдесяти трьох з половиною до п'ятдесяти вольт. І також, ну ви розумієте, продовжуємо робити те, що робили.
І останнє буде, це ми розрядимо вже акумулятор від п'ятдесяти вольт до сорока восьми, щоб ще зрозуміти, скільки в нас там лишається запасу. І так, початковий показник у нас тридцять шість і шість. Ми його занесемо в нашу табличку і будемо проводити спостереження. Все, пішло у нас е, заряд, пішов заряд. Добре, ще таку ремарочку вставлю. Е, дивіться, коли ми розрядили е, наш акумулятор е, з п'ятдесят чотири з половиною, пам'ятаєте, вольта, ми отримали п'ять кіловат е, енергії. А зараз ми його розрядили аж з п'ятдесят шість з половиною вольт, і ми отримали всього-навсього п'ять цілих дві десятих кіловата. Тобто ми додали всього лиш нуль цілих дві десятих кіловата, а батарею зарядили аж на цілих два вольта більше. Мені дуже цікаво, який ми результат отримаємо, коли розрядимо А К Б від п'ятдесят три з половиною до п'ятдесяти. Процес зарядки в нас щойно закінчився. Бачимо, у нас десь нуль ампер. Вольтаж акумулятора п'ятдесят три з половиною вольт. Показник по лічильнику сорок цілих шість десятих. А починали ми, то було тридцять шість і п'ять. Тобто ми потратили чотири і одна десята кіловат. Добре, зараз будемо розряджати назад до п'ятдесяти і подивимося, скільки отримаємо енергії в цьому випадку. Йдемо до нашого щитка. Запам'ятовуємо показники. дев'ятсот п'ятнадцять і один. Добро, забираємо подачу на інвертор. Вимикаємо. До речі, забув вам сказати. Дивіться, значить, у нас, ну, просадка зразу пішла, п'ятдесят два і два. І що цікаво, акумулятор, індикатори е, рівня заряду SOC на акумуляторі показують тільки три поділки. Ось. Тобто він думає, що він вже досить розряджений. Ну, подивимося, скільки отримаємо. Спостерігаємо. Так, є наш розряд. Ну, при холостому воно показує п'ятдесят один і три, по факту п'ятдесят, коли даєш навантаження. Я повторно включив, щоб ми вже не чекали. І так, по лічильнику дев'ятсот сімнадцять і вісім. дев'ятсот сімнадцять і вісім. А попередній показник був дев'ятсот п'ятнадцять і один. Тобто у нас два, два і сім кіловата ми взяли, розрядивши з п'ятдесят три з половиною вольта до п'ятдесяти. Все, залишилось у нас останнє випробування. Розряджаємо від п'ятдесяти вольт до сорока восьми. І будемо підводити підсумки. Для цього змінимо налаштування в інверторі. Так. Відсічку ми поставимо на сорок вісім вольт. сорок вісім.
Тобто будемо розряджати до сорока восьми. Окей. Cut-off треба, ми в ту сторону пішли. І cut-off ми поміняємо, щоб у нас не виключився інвертор. Є. Cut-off ми поміняємо на, давайте на сорок сім. Все є. Так, пішли, запустимо навантаження на будинок. Давайте тут ми включимо. Все, хай готується. Вимикаємо. Переводимо. Все, процес пішов. Спостерігаємо, ще трошки залишилось. Довго чекати не довелось, здійснилось у нас відключення. Тобто розрядили до сорока восьми вольт при навантаженні. На холостому показує п'ятдесят три, але це недоречно. Йдемо подивимося, ну не актуально мається на увазі. Показник наш по лічильнику дев'ятсот вісімнадцять і один. дев'ятсот вісімнадцять і один, а попередній у нас був дев'ятсот сімнадцять і вісім. Тобто зняли ми всього лише нуль цілих три десятих кіловата. При цьому розряді, до речі, індикатори на акумуляторі повністю всі е, потухли. Тобто повний розряд показує. Ну як повний, по-любому ще декілька ватт можна зняти до нижньої межі, вона в нас там сорок три з лишнім вольта, але там буде зовсім небагато. Все, інформації нам достатньо. Давайте сядемо за комп'ютер і підведемо підсумки. Як видно з нашої таблички, тієї, що ми склали по ходу експерименту, заряджатись вище п'ятдесяти чотирьох з половиною вольт змісту великого немає. Тобто вольтаж ми піднімаємо значно, а віддача від акумулятора при цьому зростає по сто ватт годин, тобто дуже небагато. А ось чи варто розряджати аж до п'ятдесяти вольт, я вирішив е, перевірити. Тому вирішив е, провести останній експеримент і розрядити акумулятор від п'ятдесяти чотирьох з половиною вольт до п'ятдесяти одного. Давайте подивимося, що з цього вийшло. Тепер перевіримо налаштування, які я для себе обрав. Е, верхня межа в мене буде п'ятдесят чотири з половиною вольт. Воно блимає, не звертайте увагу, п'ятдесят чотири з половиною. А розряджатись я планую до п'ятдесяти одного вольта. До п'ятдесяти одного. Ось так. Все. Є наші налаштування. Йдемо, заміряємо початковий показник. Зафіксуємо точніше. У нас це дев'ятсот вісімнадцять і один. Добре, подаємо напругу на будинок.
Все, розряджатись будемо, як і в попередніх випробуваннях, в районі двадцять п'ять тридцять ампер. Спостерігаємо. Подачу напругу на будинок припинено інвертором. В холостому він показує п'ятдесят два. Ну, як пам'ятаємо, ми розрядили його до п'ятдесяти одного вольта. При тому індикатор SOC на акумуляторі показує ще дві поділки. Ось, йдемо подивимося на показник. Показник по лічильнику у нас дев'ятсот двадцять два і чотири. дев'ятсот двадцять два і чотири. Попередній у нас був дев'ятсот вісімнадцять і один, тобто отримали ми чотири цілих три десятих кіловат годин. Тепер, як то кажуть, процедура зборки, зворотня процедурі розборки. Зараз ми його зарядимо знову. І знову ми заміряємо, скільки на це нам піде енергії. Заряджаємо, як ви пам'ятаєте, до п'ятдесят чотири з половиною вольта. п'ятдесят чотири і п'ять є. п'ятдесят чотири і п'ять є. Все. Зараз ми зафіксуємо показники цього лічильника і порахуємо. Так, класнуло реле. Е, маємо сорок сім і три. Все, фіксуємо і заряджаємо наш акумулятор. Процес зарядки закінчився. п'ятдесят чотири з половиною вольт. Все вже ні, нічого нікуди не рухається. Наш показник по лічильнику п'ятдесят два і дев'ять вольт. О, перепрошую, п'ятдесят два і дев'ять кіловат. Попередній був сорок сім і три. Тобто разом у нас виходить п'ять цілих шість десятих кіловат на цю процедуру. Все, тепер ми зібрали всі дані, можемо підвести підсумки. Давайте ще раз поглянемо на нашу табличку. В останньому випробуванні ми зняли з нашої батареї чотири цілих три десятих кіловат годин, тобто на сімсот ватт менше енергії, ніж при попередніх налаштуваннях. Це з однієї сторони, але з іншої ми підвищили мінімальний вольтаж батареї з п'ятдесяти до п'ятдесяти одного вольта, а це немало. В цьому режимі експлуатації ми використовуємо сімдесят відсотків від її ємності, а це має призвести до продовження терміну служби батареї, якщо вірити виробникам елементів. Розряд не нижче п'ятдесяти одного вольта дасть нам недоторканий запас енергії на непередбачену ситуацію, а це мінімум один кіловат годин запасу. В принципі, цілком достатньо, щоб протягнути декілька годин в заощадливому режимі, тобто світло в будинку, інверторний холодильник, інтернет. Для себе я прийняв рішення зупинитись на цих показниках, які я виділив зеленим кольором. Що ви про це думаєте, друзі? Яким діапазоном вольтажу користуєтеся ви? Чекаю на ваші коментарі, мені завжди приємно вести з вами дискусію. Надіюсь, мої спостереження були для вас корисними та пізнавальними. Прошу відзначити мої старання вподобайкою та підпискою на канал. Спасибі за увагу, заходьте ще, буду радий. Всім добра!